Всім салют. Так, що в нас сьогодні по горищу? По горищу у нас така ситуація. Дивіться, вже мінвату трохи прибрали. А це ми маємо дійти до цього. Все виправить ось тут, щоб було так, як там. І що я придумав по нашому виробу? По підставці під квітів. Зараз ви все побачите, я вам все розкажу. І так, я вирішив зробити так. Хочу запоролю... Що я придумав? Хочу заполірувати цей весь виріб так, щоб бачити своє відображення в ньому. Скажіть, будь ласка, це взагалі реально зробити так, щоб з чорного металу так його заполірувати, щоб було видно моє відображення, щоб я дивився як в зеркало в нього. Це взагалі реально? І що для цього потрібно? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поставте лайки для цього відео. І не забудьте підписатися. Всім гарного дня, а ми будемо, будемо терти, дай Боже. Вже не дня, а всім гарного вечора.